Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу вам розповісти про серверний мікропатч, який вийде завтра, 15 липня. Далі будемо дивитися на скріншоти YONG BING важкого танку 9 рівня Китаю з ракетними прискорювачами та двома гарматами. До речі, ракетні прискорювачі у цієї машини вони відрізняються, ніж на тих машинах, які вже існують, мається на увазі от візуально, якщо дивитися. Ну і третє, що будемо розбирати, обговорювати, це святкування дня взяття Бастилії у ВОТ, тому що ця подія стартувала сьогодні. У нас стали доступні завдання, нагороди, Twitch Drops і пропозиції в преміум магазині. Зараз по цьому всьому пробіжимося, розберемося більш детально, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з першого питання. Серверний мікропатч 15 липня, моди не злетять. Ця інформація з'явилася на WOT Експресі, дивіться, що тут зазначено. Завтра вранці, 15 липня, вийде невелике серверне оновлення. У цей час ігрові сервери World of Tanks будуть недоступні протягом 25 хвилин. Ну і відповідно зазначені різні сервера із часом, коли вони будуть недоступні. Що буде виправлено? Виправлено деякі технічні помилки. Дуже багато гравців під цим постом на WOT Експресі почали писати за повернення, можливе повернення мінімальної графіки. Але адміністратор WOT Експресу написав прямо, що це все не планується. Тобто відкату ніякого не буде. Це на даний момент така напівофіційна, можна сказати, відповідь. Але не забуваємо, що завтра початок події «Експрес літнього фестивалю», тому що вона вже 15 липня почнеться у нас, як було заявлено в щомісяця, і буде тривати до 21 липня. Застрибуйте до фестивального потягу, протягом 6 днів ви побуваєте на 6 станціях, на кожній буде потрібно взяти 4 квитки за кредити, золото, реальні гроші і безкоштовні пропозиції та завдання. Виконуючи завдання, ви знижуватимете вартість у золоті головної пропозиції події. Подивимося, як це все буде виглядати. Я думаю, що там буде схоже до тієї події, яка була у нас раніше, щаслива картка. Тільки тут вже є додаткові такі зміни у тому, що ми зможемо виконувати якісь завдання і отримувати певні знижки на пропозиції. Я так розумію, там за реальну валюту знижки будуть і за золото. Я так розумію. Подивимося, як це все буде відбуватися. Думаю, завтра вже буде повна інформація, тому що завтра старт цієї події. Також хотів би вам показати фото, скріншоти YONG BING. Оцього китайського важкого танку 9 рівня з ракетними прискорювачами та двома гарматами. Зараз ви бачите, як він виглядає. На WOT-Експресі зазначили, що максимальна кількість зарядів прискорення серед усіх машин у цієї от машини 10 штук, але я вже дописав, що по 4 секунди. Тобто короткочасно подивимося, якщо не змінять, звісно, це все на тестуванні.
Також новий зовнішній вигляд ракетного прискорювача зазначено, що у цієї машини. Раніше такий був засвідчений на офіційних рендерах ВГ у листопаді 2022 року на БЗ-68. Хто його знає, напевне, не пам'ятаю вже такого. Красивий зовнішній вигляд танка, ну і дійсно непоганий, в принципі, імба. Ну це вже приписка, хто його знає, чи імбою буде, тому що ще буде тестування, характеристики не фінальні, можливо, буде це все змінюватися, якщо не намудрять з механіками. От так тут пишеться, подивимося, звісно, що це буде, але, скоріш за все, це готується машина, одна із машин на новорічні коробочки. Тому що, ну, ВГ, як завжди, знаєте, хороші такі машини із механіками, із усіма справами цікаві будуть запихати в коробочки для того, щоб була замануха їх купляти. От така, друзі, у нас інформація по тому, що я хотів вам просто-напросто розповісти. А тепер, друзі, давайте перейдемо до гаражу і будемо вже розбиратися із святкуванням Дня взяття Бастилії, тому що ця подія сьогодні стартувала і там буде дуже зручно дивитися на завдання, нагороди, Twitch Drops і так зможу розповісти. Плюс до того подивимося на ті пропозиції в преміум магазині, які з'явилися. І так, друзі, перенеслися ми до гаражу, переходимо в завдання, дивимося, що у нас з'явилося. А у нас з'явився цілий блок, називається він День взяття Бастилії. От перше і найменш помітне завдання – це ексклюзивна французька техніка. Тут потрібно перемогти в бою, посісти місце в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки на техніці Франції з 4 по 10 рівні, тільки після першої перемоги дня можна виконати повторно. Тобто це мінімалістичне таке завдання, і за нього ми будемо отримувати просто-напросто в півтора рази більше бойового досвіду. Взагалі практично непомітне. Далі йдуть трішечки кращі завдання, наприклад, День взяття Бастилії, частина 1, зіграти 14 боїв, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Тільки в випадкових і генеральних битвах, тільки на техніці з 4 по 10 рівні. Раз на аккаунт зможемо виконати, отримаємо французьку цю марочку для того, щоб відкрити частину 2 завдань. Емблема прапор Франції 6 штук, по-моєму, вони продаються. Емблема мапа Франції 6 штук і 6 допайків французьких, міцна кава. Далі у нас іде День взяття Бастилії, частина 2. Що нам потрібно тут виконати? Завдати шкоди 14 разів за будь-яку кількість боїв, посісти місце в топ-10 своєї команди за заподіяною шкодою. І, відповідно, будемо ми отримувати за виконання цього завдання деколь прапор Франції 3 штуки, вони продаються, наскільки я пам'ятаю, автоматичний вогнегасник 6 штук, велика аптечка 6 штук і великий ремкомплект 6 штук.
День взяття Бастилії, частина 3. Далі у нас вже йде. Заробити тут потрібно 1470 одиниць чистого досвіду впродовж будь-якої кількості боїв, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Нагорода у нас Шарль де Голль, рідкісний образ, одна штука. Комбінований досвід резерв на плюс 200% до вільного досвіду та досвіду екіпажу за бій на 1 годину семидневний. І так само семидневний і одна бойовий досвід плюс 50% на 1 годину, два резерви у нас будуть нагородними. День взяття Бастилії, частина 4. Завдати 14 700 одиниць шкоди впродовж будь-якої кількості боїв, посісти місце в топ-10 своєї команди за заподіяною шкодою. В нагороду ми отримаємо стиль, друзі, всесезонний стиль, присвячений дню взяття Бастилії. Отак він виглядає. І останнє завдання, частина 5, які в нас тут умови: знищити 14 машин супротивника впродовж будь-якої кількості боїв, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду. Зрозуміло, все в принципі по умовах, і нагорода в нас прем-машина, друзі, елітний легкий танк другого рівня АМР-35 плюс слот в гараж. Якщо у вас є ця машина, то ви будете отримувати компенсацію 100 тисяч кредитів, ну, в якості компенсації, плюс до того збільшення гаражу, тобто один слот. От такі мінімалістичні, але все ж таки завдання, друзі. Плюс до того зараз доступні вже трансляції з 14.07 по 18.07 на Twitch Drops. Переглядайте улюблених стримерів і будете отримувати за 120 хвилин два резерви строкові семидневні на плюс 50% до бою досвіду на 1 годину, 3 прапор Франції на вітру. Він продається 100% і за 180 хвилин перегляду напис 1789, деколь броня умовно. Деколь Х'юстон у нас проблеми і два резерви строкові семидневні на плюс 200% до вільного досвіду і досвіду екіпажу на 1 годину. Крім цього, друзі, у нас ще з'явилися пропозиції в преміум магазині. Три пропозиції, давайте їх знайдемо. От вкладочка найліпше, прогортуємо вниз, от до дня взяття Бастилії. Три пропозиції з прем-машинами. Тут ще є 3D стилі, але це вже другорядне, я думаю, ніхто практично не буде звертати уваги, так само, як і на 2D стиль. До речі, можемо його подивитися, от дивіться, як він виглядає, ми його безкоштовно за завдання зможемо отримати, тому що я так думаю, що 2D стиль взагалі ніхто і ніколи практично купляти за реальну валюту не буде. А от серед пропозицій, от само низу у нас тут мінімальні набори, давайте подивимося. З'явилася в нас Лорейн 40 тонн, ну, не зовсім актуальна у рандомі 2025 Року СТ-шка, і плюс до того вона є в боновому магазині. Я так думаю, для колекції багато хто собі її там забрав. Так само не актуальна вже машина AMX M449 Liberté, і тим паче ця машина ще є в боновому магазині. Її періодично беруть там для обміну чи ще щось. Ну, коротше кажучи, це не актуальна машина вже. Ну і третя пропозиція — це у нас ЛТшка, прем ЛТшка 9 рівня, Чермлє 75. Ну, а ця машина, вона така, як вам сказати, за реальну валюту я вам не порекомендував її, але у неї є два режима двигуна. Тобто швидкісний оцей похідний режим світляка і бойовий режим. Плюс до того сама гармата, вона має двохраундовий магазин на 6 снарядів, по 3 снаряди в кожному із раундів. Між пострілами пів секунди у нас, ну от 3 снаряди, коротше кажучи, вилітають з інтервалом у пів секунди кожного раунду. Тобто, чисто теоретично, ніби це звучить і непогано, так можна на ній відігрувати і підсвічувати, і наносити дамаг, але доволі така складна в реалізації ЛТшка, тому що в швидкісному режимі ви не зможете ефективно вести вогонь, у вас там по стабілізації, по розкиду, по цих всіх показниках вогневої потужності вони будуть, коротше кажучи, дуже поганими, а в режимі бойовому ви не зможете нормально їхати і світити, ви втрачаєте свою здатність світляка. Тому тут, знаєте, ця ЛТшка не для усіх, я б її не побажав за реальну валюту брати. До речі, огляд на каналі на неї є. Я постараюся посилання залишити або під відеороликом, або зверху. Зараз ви побачите, що висвітиться таке, як посилання, вкладка на цей відеоролик, де я робив огляд даної машини. Тобто я не скажу, що вона мені не сподобалася, але все ж таки за реальну валюту я б не порекомендував вам брати її. От такі, друзі, справи. Пишіть, що ви думаєте на рахунок дня взяття Бастилії, святкування, що ви очікуєте від завтрашнього дня, тому що подія з картками завтра почнеться. Будемо дивитися, що там і до чого. Усім дякую за перегляд, ставте обов'язково вподобайки і до побачення до наступних відео, друзі. Па-па.